Що, якби я сказав тобі, що розум сьогодні став недоліком? Що здатність мислити глибоко перетворилася на перешкоду для успіху? Озирнись навколо. Хто отримує найбільше уваги? Філософи чи блогери? Науковці чи тіктокери? Коли востаннє ти бачив, щоб складна ідея збирала мільйони переглядів? У який момент ми почали плескати тим, хто говорить найгучніше, а не найрозумніше? Сьогодні ми живемо у дивному світі. Тут дурість маскується під щирість, а невігластво під автентичність, де короткий ролик коштує більше за багаторічні дослідження, а емоційна реакція цінується вище за логічний аргумент. Це не випадковість. Це система, яка методично винагороджує тих, хто відмовляється думати, і карає тих, хто наважується на складність. Подивись на сучасні медіа. Алгоритми не розрізняють правду від брехні, їм потрібні кліки. Чим швидше ти викликаєш емоцію, тим більше заробляєш. Чим простіше твоє послання, тим ширше воно поширюється. Складність стала ворогом номер один. Нюанси губляться у вирі спрощень, аналіз замінюється реакцією, міркування – імпульсом. І найстрашніше те, що це працює. Поглянь на політику. Кандидати перемагають завдяки не програмам, а слоганам. Не через розуміння проблем, а через вміння їх драматизувати. Виборці голосують не за компетентність, а за харизму. Бізнес теж засвоїв цю логіку. Стартапи продають не продукт, а емоцію. Бренди створюють не цінність, а ідентичність. Споживачі купують не рішення, а приналежність до спільноти. Освітня система підлаштовується під той самий ритм. Університети скорочують лекційні години, збільшуючи інтерактив. Студенти вимагають готових відповідей замість того, щоб навчатися ставити питання. Знання пакуються в зручні формати, як фастфуд, швидко, смачно, але без поживної цінності. А соціальні мережі стали головним двигуном цієї трансформації. Вони навчили нас споживати інформацію порціями по 15 секунд і винагороджувати тих, хто влаштовує шоу, замість того, хто ділиться мудрістю.
Ми створили культ спрощення, де складність сприймається як зарозумілість. Експертів звинувачують в елітарності, інтелектуалів ігнорують за відірваність від реальності, а тих, хто наважується говорити про нюанси, заглушують криками про замовчування правди.
Цей феномен має своє пояснення. У світі, насиченому інформацією, мозок шукає найкоротші шляхи. Психологи називають це когнітивною економією. Ми намагаємось зберігати ментальну енергію, вибираючи найлегші для обробки повідомлення. Але цим користуються маніпулятори. Вони знають, простота продається краще за істину. Конспірологічна теорія завжди виглядатиме привабливіше за наукове дослідження, бо обіцяє зрозуміти весь світ однією формулою. Дивись на інфлюенсерів. Їх силу створює не глибина думки, а здатність спрощувати складне до абсурду. Вони пропонують універсальні рецепти для унікальних ситуацій. Обіцяють успіх без зусиль, щастя без роботи над собою, розуміння без навчання. І найпарадоксальніше, багато з них самі розуміють цю гру. Вони свідомо примітивізують свої меседжі, бо знають, глядач не готовий до складності. Він хоче отримати відповіді, не задаючи питань. Хоче зрозуміти світ, не вивчаючи його. Так народжується нова аристократія – не розуму, а популярності, не мудрості, а впливовості. І ця еліта встановлює правила гри, де перемагає не той, хто знає більше, а той, хто говорить голосніше. Результат передбачуваний. Суспільство втрачає здатність до критичного мислення, замінюючи його емоційними реакціями на заздалегідь спрощені стимули.
За всім цим стоїть жорстока економіка. Увага стала найціннішою валютою, а поверховість – найефективнішим способом її добування. Платформи заробляють не на якості контенту, а на часі, який ти проводиш у додатку. Їм байдуже, чи ти стаєш розумнішим. Головне, щоб залишався залежним. Подивись на метрики успіху. ютуб винагороджує не освітній контент, а розважальний. Тікток просуває не глибокі роздуми, а швидкі емоційні спалахи. Інстаграм цінує не мистецтво, а естетику споживання. Цей механізм створює порочне коло. Творці контенту швидко розуміють, щоб вижити, потрібно адаптуватися до алгоритму. І поступово вони починають спрощувати свої ідеї, скорочувати формати, посилювати емоційність. Навіть серйозні медіа потрапляють у цю пастку. Газети скорочують статті до заголовків, телебачення замінює аналітику на ток-шоу, наукові журнали борються за увагу через скандальні дослідження, а рекламодавці підливають масло у вогонь. Вони фінансують те, що збирає аудиторію, а не те, що її освічує. Брендам потрібні емоційно заангажовані споживачі, не критично мисляче населення.
Політики теж освоїли цю економіку. Вони інвестують не в програми, а в піар-кампанії, не в рішення проблем, а в їх медіатизацію. Обирач має отримувати емоційне задоволення від підтримки кандидата, а не раціональне обґрунтування його компетентності. Результат цієї системи – деградація публічного дискурсу. Складні питання зводяться до бінарних протиставлень. Нюансовані позиції програють радикальним. Компромісні рішення сприймаються як слабкість. І найтрагічніше – молодь виростає в цій системі координат. Вони навчаються мислити мемами замість аргументів, реагувати емоціями замість аналізу, шукати підтвердження своїх упереджень замість істини. Чому нас так приваблює поверхове? Відповідь криється у природі нашого мозку. Еволюція навчила нас економити ментальну енергію. Ті наші предки, які швидко приймали рішення, мали більше шансів вижити. Тривале міркування могло коштувати життя. Але сучасний світ експлуатує ці давні інстинкти. Нам більше не загрожують хижаки, зате загрожує інформаційне перевантаження. І мозок реагує так само, шукає найшвидші способи обробки даних. Психологи виявили цікавий феномен. Чим легше нам обробити інформацію, тим більше ми їй довіряємо. Це називається ефектом вільності обробки. Прості повідомлення здаються правдивішими не тому, що вони точніші, а тому, що потребують менше зусиль для розуміння. Цим користуються творці поверхового контенту. Вони подають складні явища через знайомі метафори, зводять багатовимірні проблеми до простих причинно-наслідкових зв'язків, пропонують елементарні рішення для комплексних викликів. А ще наш мозок налаштований на соціальну валідацію. Нам важливо належати до групи, відчувати себе частиною спільноти. Поверховий контент створює ілюзію такої належності. Глядачі відчувають, що поділяють спільні цінності з мільйонами інших людей. Додається й ефект підтвердження упереджень. Ми природно схильні шукати інформацію, яка підтверджує наші існуючі переконання. Алгоритми це знають і подають нам саме те, що ми хочемо почути, формуючи інформаційні бульбашки. Емоційний аспект теж критично важливий. Поверховий контент апелює до базових емоцій – страху, гніву, заздрості, гордості. Ці емоції еволюційно сильніші за раціональні аргументи і легше запускають реакцію поширення. Наостанок діє принцип доступності.
Наш мозок оцінює ймовірність події за тим, наскільки легко згадати приклади. Якщо щось часто з'являється в медіа, ми переоцінюємо його важливість. Поверховий контент, будучи більш вірусним, створює хибне враження про поширеність тих явищ, які він описує.
Яку ціну ми платимо за це захоплення простотою? По-перше, втрачаємо здатність до концентрації. Дослідження показують, середня тривалість фокусу на одному завданні скоротилася. Ми стаємо ментально неспокійними, постійно шукаючи нових стимулів. По-друге, деградує критичне мислення. Коли ми звикаємо отримувати готові висновки, перестаємо аналізувати інформацію самостійно. Втрачаємо навички перевірки джерел, зіставлення фактів, виявлення логічних помилок. По-третє, знижується толерантність до невизначеності. Реальне життя рідко пропонує чіткі відповіді на складні питання. Але поверховий контент навчає нас очікувати простих рішень. І коли їх немає, ми впадаємо у фрустрацію або шукаємо винуватців. У професійній сфері це призводить до некомпетентності. Працівники починають покладатися на поверхові знання замість глибокої експертизи. Менеджери приймають рішення на основі трендів, а не на аналізу. Спеціалісти втрачають здатність до системного мислення. В особистих стосунках ситуація не краща. Люди втрачають терпіння до складних розмов. Конфлікти намагаються вирішити через блокування замість обговорення. Емпатія замінюється на емоційні реакції. Політичні наслідки особливо загрозливі. Виборці підтримують популістів, що пропонують прості відповіді на складні питання. Демократичний дискурс деградує до взаємних звинувачень. Суспільство поляризується, втрачаючи здатність до конструктивного діалогу. А найстрашніше – ми втрачаємо культурну пам'ять. Класичні твори літератури, філософії, мистецтва стають недоступними для нового покоління. Культурний код цивілізацій розмивається, заміщуючись поп-культурними референсами. Освіта теж страждає. Студенти очікують розваг замість навчання, викладачі змушені конкурувати з ютуберами за увагу аудиторії. Академічні стандарти знижуються під тиском вимог доступності. Результат – суспільство, що втрачає здатність справлятися із справжніми викликами сучасності, зміною клімату, технологічними ризиками, геополітичними конфліктами.
Але не все так безнадійно. По всьому світу формується тихий рух опору поверховості. Це не організована революція з маніфестами і лідерами. Це індивідуальні рішення мільйонів людей, які втомилися від інформаційного шуму.
Дедалі більше молоді обирає цифровий детокс. Вони видаляють додатки соціальних мереж, повертаються до паперових книжок, починають вести щоденники від руки. Не тому, що проти технологій, а тому, що хочуть повернути собі здатність до глибокого мислення. З'являються нові освітні ініціативи. Невеликі приватні школи повертають у програми класичні дисципліни – латину, філософію, риторику. Університети створюють програми критичного мислення. Онлайн-курси з медіаграмотності набирають популярності. В бізнесі теж відбуваються зміни. Компанії починають цінувати співробітників, здатних до системного аналізу. Стартапи фокусуються на довгострокових рішеннях замість швидких прибутків. Інвестори шукають проекти зі стійкими бізнес-моделями. Медіаландшафт повільно диверсифікується. З'являються платформи, що винагороджують якість замість кількості переглядів. Подкасти довгого формату знаходять свою аудиторію. Незалежні журналісти створюють контент для вдумливих читачів. Навіть серед політиків починають цінувати інші якості. Виборці поступово втомлюються від популістських обіцянок і шукають кандидатів із реальними програмами. Політичний дискурс хоч і повільно, але очищається від демагогії. Важливо розуміти, цей рух не спрямований проти технологій чи сучасності. Це спроба знайти баланс між доступністю інформацією та її якістю, між швидкістю комунікації та глибиною розуміння, між глобальним зв'язком та особистою автентичністю. Психологи фіксують цікаву тенденцію. Люди, які свідомо обмежують споживання поверхового контенту, демонструють вищий рівень життєвого задоволення, кращу концентрацію і більшу стресостійкість. Це дає підстави для оптимізму. Можливо, ми дійсно стоїмо на порозі нового етапу розвитку інформаційного суспільства, етапу усвідомленого споживання контенту.
Як же вирватися з цієї пастки поверховості? Перша порада може здатися банальною, але вона найважливіша. Починай з себе. Аналізуй власні інформаційні звички. Що ти читаєш, що дивишся, за ким підписаний у соціальних мережах. Проведи експеримент. Тиждень споживай лише довгий контент. Замість коротких роликів – документальні фільми. Замість постів – аналітичні статті. Замість мемів – книжки. Спочатку буде важко, але поступово ти відчуєш, як повертається здатність до тривалої концентрації. Навчись ставити питання. Не приймай жодне твердження на віру. Шукай джерела, перевіряй факти, зіставляй різні точки зору. Розвивай скептичне мислення. Не цинічне, а конструктивне.
Будуй навколо себе інтелектуальне середовище. Шукай людей, з якими можна говорити про важливе. Вступай до книжкових клубів, відвідуй лекції, беріть участь у дискусіях, створюй простори, де цінується глибина думки. У роботі стань експертом у своїй галузі. Не задовільняйся поверхневими знаннями. Вивчай історію свого фаху, слідкуй за новітніми дослідженнями, розумій системні зв'язки. Компетентність – найкращий захист від популізму. Виховуй дітей по-іншому. Не забороняй технології, але навчи ними користуватися усвідомлено. Читай їм вголос довгі історії, грай у ігри, що розвивають логіку. Заохочуй питання, навіть незручні. Підтримуй якісну журналістику. Ділись аналітичними статтями, а не сенсаційними заголовками. Формуй попит на глибокий контент. Практикуй цифровий мінімалізм. Не потрібно повністю відмовлятися від соціальних мереж, але використовуй їх усвідомлено. Підписуйся лише на джерела, що дійсно збагачують тебе. Встановлюй часові межі для споживання контенту. Розвивай емоційний інтелект. Навчись розрізняти маніпулятивні техніки. Розумій, коли тобою намагаються управляти через страх, гнів чи заздрість. Реагуй розумом, а не емоціями. І найголовніше – будь терплячим. Зміна мислення потребує часу. Глибина не приходить миттєво, але кожен день усвідомленого вибору робить тебе сильнішим проти маніпуляцій поверховості. Пам'ятай, у світі, що винагороджує поверхневість, глибина стає конкурентною перевагою. Не ховай свій інтелект, розвивай його. Не спрощуй складне, вчися його розуміти. Не йди за натовпом, формуй власну думку.